Ой, ти грішнику, кайся, іди сповідайся, перестань грішити, можеш в світі жити. Перестань грішити, можеш в світі жити.
Дорогі браття і сестри, у нашому храмі буде визначна подія, історична подія двадцять четвертого грудня дві тисячі шістнадцятого року. В нашому храмі буде служити святійший Філарет, патріарх Київський і всієї Руси України, і наш предстоятель Владика, митрополит Епіфаній, буде освячений розпис нашого храму, який ми трудилися майже рік для того, щоб Оновити храм, для того, щоб його зробити ще кращим. Тому я запрошую всіх відвідати наш храм, відвідати богослуження, щоб разом піднести молитву, скласти подяку Господу за Його милість, за Його благодіяння, за те, що Він нам допоміг і благословив нам цю значну подію. Я хочу висловити всім подяку тим людям, які приймали активну участь, які допомагали, всім тим, хто міг, і хтось допомагав фізично, хтось матеріально, хтось допомагав, прибирав, тому що треба було кожен раз прибирати перед богослуженням. І мої прийміть щирі вітання і побажання. Тому нехай сьогоднішня молитва і молитва всього того дня, коли буде освячення, щоби Господь почув нашу молитву і ще нам допоміг довершити храм. Ще багато у нас роботи, нижній храм треба робити, дзвіницю, трапезну переробити. Але я думаю, що з вашими, нашими молитвами, з вашою допомогою ми все це здолаємо, все зробимо. Тому я всіх запрошую на це свято, яке відбудеться у нашому храмі двадцять четвертого грудня. Я всіх вітаю і нехай Господь всіх вас береже на многі літа і на багато років життя.
Щось складно тут. Ви не були тут ще?
Ні, були.
На освячення.
Це вже четвертий раз.
Не може знайти.
Четвертий раз. Та шість років назад, одинадцятого грудня, було освячення храму, коли літо, а весною то темно, а зараз зовсім інше бачення.
Горі.
Сьогодні маємо нагоду урочисту серця і душі наші щиро об'єднати на Ворзельській землі, гімну живописній, гостей високих щедро привітати.
Ми горді тим, що саме Ворзельська громада відчути зможе нині ту високу мить, коли Господь Всевишній патріаршою рукою нову оздобу храму нам поможе освятити.
Ми вас вітаємо щиро, ваша святість, у благородній місії святій, подарувати ворзелянам невимовну радість торкнутися до вищих граней у духовності своїй.
Прийміть цей хліб як символ чистої любові, як символ вдячності і шани, щирого душевного тепла, єднання духу в прагненні пізнати Бога, у розбудові храму душ, чутливих до добра.
Отець.
А ще сьогодні хочемо привітати владику, що вперше в гостині у нас. Цим хлібом символічним хочемо сказати, як раді ми нагоді нині тут зустрічати вас.
Я таке, що хочуть продати, то ви ціну будуть третій етаж, якщо вона таку машину, тому що повністю вся на влаштована. Ну, це.